NASAMS, що прямує в Україну, тепер в руках США, повідомляє Raytheon, пише The Defense News. Йдеться про те, що виробник Raytheon Technologies передав уряду США дві складні системи проти повітряної оборони «насамс». Скоро вони прибудуть в Україну. Про це повідомив виконавчий директор компанії. Він зазначив, що ці системи скоро встановлюватимуть в Україні. Генеральний директор Грег Хейс в ефірі Squawk on the Street на каналі CNBC це повідомив. Нагадаю, президент США Джо Байден під час телефонної розмови цього місяця пообіцяв президенту України Володимиру Зеленському прискорити поставки «насамс» через напади Росії та те, що вона нападала на Україну ракетами та літаючими безпілотниками. Додам, що США уже пояснили, що до України ці системи протиповітряної оборони мають прибути на початку листопада.
Це система протиповітряної оборони малої дальності, і вона може стріляти вдосконаленою ракетою повітря-повітря середньої дальності AIM-120 і може збити все в небі – від безпілотників до балістичних ракет і винищувачів, сказав Хейс. Зброя, розроблена Норвегією, забезпечить захист середньої та великої дальності від російських ракет, які протягом останніх 2 тижнів бомбардували цивільну інфраструктуру України, включаючи її енергосистему, використовуючи ракети та безпілотники. Сполучені Штати Америки пообіцяли поставити два «насамс» протягом декількох тижнів і ще шість протягом більш тривалого часу. Офіційні особи Пентагону заявили, що перші «насамс» вдалося придбати швидко, оскільки основна частина систем уже була виготовлена.
Росія вербує афганських командос, пише Foreign Policy. У публікації йдеться, що ветерани афганського спецназу отримують пропозиції від Росії щодо роботи на війні в Україні. Росія намагається вербувати афганських спеціалістів для війни, а саме колишніх військовослужбовців корпусу командос. Це найбільш боєздатні підрозділи афганської армії, підготовлені американськими та британськими інструкторами. Видання пише, що за вербовкою можуть стояти ПВК «Вагнера».
Члени елітного корпусу командосів Національної армії Афганістану, яких покинули Сполучені Штати Америки та західні союзники, коли країна була захоплена Талібаном минулого року, кажуть, що з ними зв'язуються з пропозиціями приєднатись до російських військових, аби воювати в Україні. Численні афганські військові та джерела безпеки кажуть, що навчена Сполученими Штатами Америки піхота, яка воювала разом із спеціальними силами США впродовж майже 20 років, могла б змінити ситуацію, яка потрібна Росії на українському полі бою.
Від 20 до 30 тисяч афганських командос-добровольців залишилося, коли Сполучені Штати передали Афганістан Талібану у серпні 2021 року.
Катастрофа Росії в Україні виявила військову слабкість Китаю, пише Foreign Policy. Автор пише, що російський напад на Україну не наблизив, а відсунув у часі можливе вторгнення Китаю в Тайвань. Адже війна показала, що розрекламована російська армія користується застарілою технікою, а так звані високоточні снаряди не влучають в цілі. В той же час російським солдатам бракує харчів та амуніції, і тенденції лише погіршуються. Китайці розмірковують, що стан китайської армії не кращий, пише автор. Тож тепер у Китаї перевіряють стан власної армії від оснащення до реальних можливостей озброєння. Утім, зазначають у статті, одну з найбільших проблем як російської, так і китайської армії простою ревізією чи виділенням додаткового бюджету не вирішити.
Вторгнення Росії в Україну викликало побоювання, що Китай може подібним чином вчинити дії на Тайвані. За цією логікою, невдале завоювання Путіним східноєвропейської країни на порозі НАТО зруйнувало міжнародні норми та розширило політичне меню для іншого провідного світового лідера – Сі Цзіньпіна. Для Пекіну конфлікт в Європі служить неоціненною можливістю для китайських планувальників війни дізнатися про власні слабкі місця на полі бою за чужий рахунок. Китайські військові планувальники дивляться на власні військові можливості з помітною обережністю, і через 8 місяців війни в Україні серія невдач Росії склала наближене бачення того, як може виглядати необдумано або погано підготовлена китайська кампанія на Тайвані.
Покинута російська база зберігає секрети відступу в Україні. Стаття Reuters. Видання проаналізувало документи окупантів із звільненої Балаклії і виявилося, що росіяни скаржилися на нестачу боєприпасів та дуже боялися «Хаймарс». Йдеться про те, що російські війська під час втечі з міста Балаклія на Харківщині залишили у своєму командному пункті тисячі внутрішніх документів. Частину з них вони спалили, але більшість не встигли. Документи свідчать, що за кілька тижнів до початку українського контрнаступу росіяни активно намагалися боротися з тим, що за ними стежать. Їхня техніка для радіоелектронної боротьби постійно ламалася. Також по командних пунктах почали прилітати ракети з РСЗВ «Хаймарс», що дуже сильно вдарило по моральному стану окупантів. Є інформація, що у Балаклії та на околицях був 11-й армійський корпус. Він входить до складу Балтійського флоту Росії.
Це все на сьогодні. Я продовжу надалі слідкувати, що пишуть про Україну і російсько-українську війну найкращі світові аналітики та закордонні ЗМІ. Свіжу підбірку уже розкажу в понеділок. Зустрінемося з глядачами прямого о 12:50.